Виконаємо основні вправи. Перша вправа з м'ячем. Кидання м'яча знизу від грудей та з-за голови обома руками. Ніжки ставимо ближче до мотузки та кидаємо м'яч знизу. Тепер тримаємо м'яч біля грудей та кидаємо його від грудей, ось так. І знов тримаємо м'яч обома руками та кидаємо його за голови, ось так. Наступна вправа – стрибки через палиці, покладені на підлогу. Ось так ми готуємося до стрибка. Трішки присідаємо ручки назад і стрибаємо ручки вперед. Перестрибуємо так кожну палицю. Виконаємо вправу 3-4 рази. Тож виконуйте вправи та будьте здорові!